Друзі, якщо ви ще не готували піцу на заквасці, то моя вам щира рекомендація. Це просто неймовірна смакота. Літні томати створюють сонячну картину. Тісто дуже тоненьке, але якщо пригледітись, можна все-таки розглянути цю хлібну душу. Справді прекрасна. Ця піца постояла вже 3 годинки, і вона все одно залишається м'якою, ніжною і смачною. Повільна холодна ферментація і закваска творить магію. Сама любуюся і з вами ділюся. І, можливо, я вас теж спонукаю пекти таку домашню випічку на заквасці. Ця смачна історія починається з запашного базиліку. Взимку я використовую сухий, а от влітку не можу пройти повз такого букета. Тісто навіть в холодильнику трохи зросло, і воно після 15 годин в холоді трішки має відігрітися хвилинок 10-15. Воно дуже ніжне, це тісто, присипаю борошном і накриваю рушничком. Поки приготую начинку, соус будь-який. Я сьогодні беру сметанку і кетчуп. Коржик роблю відразу на формі, а інші буду робити на пергаменті, аби відразу їх з пергаментом ставити до гарячої форми. Легесенько розтягую пальчики, припорошую борошном і роблю тонесенький коржик. І тут уже можна комбінувати різну начинку за своїми смаками. Сир я використовую домашній сулугуні, можна взяти будь-який. Піца – це єдина випічка, яку я печу на 250 градусах. Я, звісно, не піцейола, аби розмахувати тістом у повітрі, але трішечки на ручках можна його потягнути. Це тісто все пронизане повітряними пухирцями, я сподіваюся, вам це добре видно. Піцу я випікаю 10 хвилинок, але ж, звісно, треба орієнтуватися на свою духовку та товщину тіста. Нехай вам смакує, добрі люди! А якщо вам сподобалось моє відео, не пошкодуйте вподобайки, коментаря та підписуйтесь. Будемо разом досліджувати цей цікавий хлібний світ.